Мешканці Семенівки, родина Безкоровайних залишилась без даху над головою у червні. Мати Наталія із дітьми виїхали. А от чоловік, що доглядав будинок, при обстрілі отримав серйозне поранення і був прооперований. Від будинку залишився лише фундамент та третя частина стін. Згоріло все, не кажучи вже про майно.
Остался один фундамент и, ну, наверное, третья часть э, стен, и то в пол кирпича. А так это все-все сгоревшее, даже перегородки дома, их тоже щ- фактически не было.
Наталія каже, незважаючи на руїни, замість будинку його не залишали домашні улюбленці. Особливо від нього не відходила кішка. В той момент в душу закралась надія, що на цьому місці знов пануватиме злагода. І от за допомогою добрих людей у Безкоровайних новосілля. Така справа – чергова акція волонтерів із Західної України, церкви «Добра звістка» і місії «Еммануїл». У відновленні було задіяно десятки людей.
Приезжают одни, одна команда сменяет другую. То есть э, количество человек, ну, больше ста это точно. Получилось все хорошо, слава богу.
Символічним є і те, що наразі у дитячій стоїть та сама дробинка, яка стояла ще у старому будинку. Покручену та обгорілу відновили і її. Сьогодні маленький Сашко підкорює нові сходинки. Поздоровити із новосіллям приїхали представники міської влади, члени церкви і, звісно, самі волонтери, для яких це не перший відновлений будинок у Слов'янську. І зупинятись наразі волонтери не збираються.
Волонтеры приехали за тысячу километров на открытие. До этого приезжали много раз сменами, чтобы послужить здесь, просто сделать. Я вот думаю, а что их толкает? Мы-то живем здесь, нам хочется, чтобы, ну, у людей было все хорошо. Они приехали за тысячу километров просто для того, чтобы помочь нам, людям на Востоке.
Это радость не только для тех, той семьи, которая сейчас заселяется в этот дом, но это надежда и для остальных, что в конце концов все жилье в нашем городе будет восстановлено.
Родина годувалась за рахунок господарства. У період бойових дій згоріли свині, триста голів курей. Проте перший і, що головне, великий крок до нового життя вже зроблено. Червона стрічка перерізана, а це нова сторінка в історії родини.
Миша приехал, и он действительно в нашу семью принес эту добрую весть. Недаром, наверное, так и церковь <laughs> называется. Бесплатно люди работали, приезжали, помогали это все восстанавливать нам, всем спонсорам, всем огромное спасибо.
Ця історія – гарний приклад тим, хто хоче допомогти. Наразі понад дві тисячі сімей у Слов'янському районі чекають на відновлення рідних домівок.